Мої вітання, ми з України. І сьогодні разом із нами Михайло Шейтельман, політтехнолог, політолог та письменник. Пане Михайле, радий вас бачити та чути.
Вітаю всіх, доброго дня.
Пане Михайле, я пропоную сьогодні обговорити, проаналізувати, розібратися в тих заявах, які пролунали з вуст Олександра Лукашенка. Їх достатньо багато. Він заявив, що Сполучені Штати Америки стримують Україну від переговорів, щоб розтоптати Росію. В Єревані він казав про те, що якщо Росія, вона програє в Україні, то О Д К Б чекає розпад, а якщо вже а, рухне і сама Росія, то під її уламками і опиняться всі О Д К Б, ОДКБісти, можемо так говорити. Також він сказав про те, що якщо Зеленський не піде на переговори, то Україну очікує знищення. От на вашу думку, про що свідчать такі от різнопланові заяви білоруського диктатора?
Насправді різнопланово. Ну, по-перше, то, що О Д К Б не буде після поразки Росії, то це, це правда. Це так і буде. Але вже в наступному році, ну, наскільки я пам'ятаю, то Казахстан говорить, що вони не будуть частиною О Д К Б. Також ми бачимо, що Вірменія також вже, ну, фактично не є частиною О Д К Б після того, що вони відмовилися підписувати цю декларацію О Д К Б. Тому в цьому випадку Лукашенко говорить правду. Що касаємо того, що він говорить про ці загрози знищити все в Україні, то це щось нове. Тому що це говорить, що Лукашенко, він готов брати участь в геноциді українського народу. Так? Тому що якщо ви повертали увагу, він що казав? Він казав, Путін вже казав вам, що не буде української держави. А я говорю, що не буде нікого і нічого в Україні. Нікого і нічого не буде.
Від України нічого не залишиться, про це кажуть.
Нічого, нічого не залишиться. А, а, а це визначає, що він говорить, що ми всіх готові всіх вбити, всіх українців, так? І хто це ми? І, і він це знає, так? То він зараз е, е, вча, ну, бере участь в геноциді. І це щось нове, тому що він е, всі часи він говорив таке, ну, кажемо, таку нейтральну позицію. Він так і нашим, і вашим говорив щось. Він говорив, що це є загроза, і що найкраще буде, щоб був мир, і щоб були перемовлення. А зараз це пряма, перша, вперше це була пряма загроза а, з боку Лукашенка до України. От, і це щось нове для мене.
На вашу думку, от з огляду на останні події, заяви Лукашенка, загадкову смерть міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея, про це сьогодні ми з вами окремо ще поговоримо. А наскільки висока є ймовірність того, що Білорусь, вона все ж таки вже повноцінно піде наступом на Україну?
Насправді такої ймовірності я не, не, не бачу, тому що м- не знаю для чого. Для чого потрібна білоруська армія зараз? Що вони можуть йти з, з Білорусі на, на Україну, то ми маємо зараз на кордоні дуже багато наших Збройних сил, і це вже не буде двадцять четвертого лютого, це буде щось інша справа. І тому найімовірніше, на мій погляд, то, що якісь військові офіцери, як це говорять, офіцери, так? Офіцери білоруської армії, вони можуть йти до приватної військової компанії, до Пригожина, наприклад. Це можливо. Але як білоруська армія наступати на територію України, це виглядає як щось, ну, ну не можна казати неможливо, але не, не неймовірно.
А те, що Пригожин, буцімто він вже перебуває на території Білорусі і займається певними координаційними діями щодо формування приватних військових компаній, цих приватних військових формувань, він координує ці дії задля того, щоб налагодити певні процеси на території Білорусі, розпочати якісь там, ну, організаторські певні процеси щодо готовності Білорусі вступити у війну, чи він шукає найманців для своїх формувань?
Ну, на мою думку, це найманці для його формувань. І ці найманці, він може брати їх не з таємниці, він може брати їх з професійної армії Білорусі. Це буде професійні військові. В Росії майже не залишилося професійних військових, тому що ми їх всіх вбили, і йому потрібні професійні військові. А там є такі, ну кажемо, з, з професійною освітою. Професійною освітою людини, білоруси, і білоруська армія – це сорок тисяч людей, так, сорок тисяч військових. Із них, ну кажемо, десять тисяч може бути професійних військових. І це дуже величезний потенціал для приватної воєнної компанії, військової компанії Пригожина.
Пане Михайле, а от з приводу дещо загадкової смерті міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея, думаю, що ви знайомилися з тими публічними версіями, які існують, буцімто, що Макей, він був уповноважений Лукашенком вести переговори із Китаєм і Заходом, і це, мовляв, не дуже подобалося і Путіну, і російському керівництву, і саме за смертю Макея стоїть якраз і російське Еф Ес Бе. Що ви думаєте про це?
Ну, я не впевнений, що взагалі були будь-які перемовини з Китаєм. Не впевнений. Не впевнений, що Макей був відповідальний за це перемовлення. Але то, що ми так знаємо, то що він був відповідальний за всі відношення з Західом. І всі відношення не тільки зараз, не тільки під час війни, але це вже якісь десять років.
Що він був, ну, він людина номер два в цій білоруській політичної ієрархії і найближайший політик, ну, між політиків, не між е, людей бізнесу, між політиків це найближайша людина до президента Лукашенка, ну, такого, як кажемо, лідера Білорусі Лукашенка, він не є президентом зараз. А, і так, це, ну, на мой погляд, це єдина можливість. То, що його вбили росіяни і вбили для того, щоб зупинити ці перемовлення між Білорусією та Західом. А Макей був також, ну, дуже орієнтований до Заходу, тому що він є, має освіту з Австрії, з Відня, і він говорить англійською мовою, і він має дуже багату історію стосунків з західними політиками. Тому так, тому це як підірвати мост між Білорусією та Західом вбиті Макея. Це насправді важливо було для росіян.
Як смерть Макея, вона може вплинути на поведінку самого Лукашенка і на ті рішення, які він може приймати, тому що є одна із версій, що це такий тривожний дзвіночок для білоруського диктатора, і, мовляв, цією смертю Макея його просто-напросто попередили.
А нам потрібно побачити, хто буде новим міністром закордонних справ Білорусі. Тому що, ось я не можу казати імен, не, не можу, але я чув про те, що є тільки дві людини, що якщо вони будуть новим, одна з них буде новим міністром закордонних справ, це визначає, що це рішення Лукашенка, особисто рішення Лукашенка. Але якщо хтось інше, то це вже рішення з Москви, це вже рішення росіян. І це ми побачимо, чи, чи росіяни взяли на себе всю, скажімо, зовнішню політику Білорусі, чи це тільки буде, ну, якась технічна, технічна справа, кажемо. Але взагалі вони не мають в Білорусі ні, нікого того рівня людини, як Макей. Я маю на увазі не людський рівень, я маю на увазі рівня, з, рів, з таким рівнем відношень із західними політиками. Тому немає ніякої, ну, він не може змінити його на рівну таку людину по потенціалу.
А як ви, до речі, ставитеся, сприймаєте ті е, публікації, які вже з'явилися, мовляв, Росія, вона зацікавлена позбутися Лукашенка і е, поставити е, хочуть на його місце більш лояльну людину?
Ну, це дуже важко робити зараз. Під час війни це дуже важко, тому що ця процедура, це не буде легко для росіян. Вони також можуть отримати такі протести, як були в двадцятому році, і вони не хочуть того. Тому зараз це не час для того, для цих змін. Я вірю, що після війни, якщо вони перемогуть, чи якщо вони буде поразка Росії, вони змінять Лукашенка, тому що, ну, вони вже <laughs> не можуть триматися від того, але не під час війни.
Я вибачаюсь, у мене немає часу зараз більше. Ну, насправді.
Да. Пане Михайло, завершуємо. Я вам дуже дякую. Михайло Шейтельман, політолог, політтехнолог та письменник, спеціально для «Ми з України». На все добре.